Усім привіт! З вами Гілка Виноградна. Дякую, що дали мені привітатися. Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся нову серію Династії Грегорі. А, і, а, значить, а, в нас тут почався івент, і ми будемо в цій серії проходити завдання до цього івенту. Данте тут танцює, веселиться, йому скоро треба буде в школу йти. А що тут, значить, наші вампіри? Наших вампірів треба спадки вкладати. Давайте ми їх відправимо а, повигукатись в гробу і потім а, ляжуть спати вони. Тому що зараз ранок. Припиняйте це все дивитися телевізор. А, малече, в тебе все добре, все прекрасно. Іди перед школою почисть зюбки. Почисть зюбки. От ця дія. Так, е, Трексель. В Трексель теж все добре, вона тут обіймається з іграшкою. Давайте подивимось, що в неї по навичках. В неї комунікація третій рівень, уява третій, майже четвертий, давайте це виправимо. Е, пересування третій і мислення першого рівня, їй треба мислення качати. Давайте, а, значить, відправимо її грати в Sims Shapes, сім форми, щоб прокачувати їй мислення, а то якось недобре це все. Так, Поліночка. Поліночка тут вирішила покататися на гойдалці, в неї також все добре. А, але їй потрібно ще з іншого лота провести розпродаж. Ми цим займемось в цій серії також. Так, а, вампірчики тут закінчили. А, і ідіть спаточки. Все, Данте пішов в школу, і я хочу сьогодні йому дати дію заводити друзів, тому що в нього нема друзів, а це якось недобре. Треба, щоб дитина з кимось спілкувалась. Поки Поліна нічим не зайнята, давайте їй е, відправимо її в садочок. А, хай вона збере фрукти, а всю решту потім продасть. І потім хай займеться садом, що тут треба зробити, сама вирішить. І тут в нас ще росте кілька дерев, їх треба прополоти.
І також продати врожай. Власне, давайте поглянемо, які в нас завдання. Нам знову дали завдання щось приготувати. А, а, ну це печиво з шоколадною крихтою, традиційна різдвяна американська страва. Всі ми знаємо, всі ми любимо, дуже ці, ці е, смачні печеньки зробимо. І якийсь коктейль. Ну, коктейлем це в нас е, ввечері Домінік може зайнятися, бо Поліночка не дуже мішає коктейлі. От, а, а от печиво Поліна приготує. Так, що тут малеча? Вона займається? Займається. Добре, якось потрішечки просувається, вже в неї другий рівень, буде третій, і я від неї відчеплюся, в принципі. До речі, в Поліночки є насіннячка коровиська. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи посадити Грегорі коровисько, чи потрібно воно їм. Бо я сама не знаю, садити чи не садити. З одного боку, вони типу вампіри і все таке, в них може бути коровисько. З іншого боку, це приверне увагу сусідів. І, можливо, цього робити не треба. І так, Данте повернувся зі школи. І зараз я пропоную вам подивитися невеличку катсцену про те, що відбулося з ним сьогодні у школі.
Отаке сталося сьогодні в школі з Данте. Він познайомився а, з дитиною і подружився з ними. А, і тепер в Данте є новий дуже цікавий друг. Не знаю, що з цього вийде. Що ж, давайте Данте піде одразу робити домашнє завдання, бо він чемний хлопчик. Малеча тут дивиться гру свою. От, а поки він робить домашнє завдання, Поліна вирішила порадувати діточок і приготувати печиво. Так, ти закінчив з домашнім завданням? Ні. Ми почекаємо, поки е, малий закінчить з домашнім завданням, а потім Поліна запросить всіх на печивко. Іди поки що зроби, напевно, е, по-перше, викинь оцю зіпсовану фігню звідси. О, Данте якраз завершив роботу домашню. І він голодний. Зараз ми зробимо якесь прикольне какао. А, ну, з маршмеллоу ми вже пробували. Давайте з спеціями зробимо. Ні, малеча взяв гидоту, поклади, не їж це. Поклади, не їж це. Поліна, е, запроси всіх взяти печивко. А це я викину. А потім буде всіх нудити. Так, все, Поліна взяла печивко. Тепер, будь ласка, іди візьми напій собі ще. Малий взяв печивко. Також візьмеш напій. А Трексель що, Трексель спати лягла? Не треба спати, іди візьми печивко собі також.
Всі йдуть брати напої. Дуже шкода, що тодлерам не можна какао. І давайте вони будуть щось дивитися разом. Якусь комедію. Хай дивляться. О, Трекса ще собі пересування прокачала. Прекрасно. Так, ми виконали це завдання. Нам залишилося лише приготувати коктейль. Це вже ми зробимо пізніше трішечки. Печивко покладемо в холодильник. Давайте Поліночка вкладе малу спати, бо мала вже дуже сильно сонна. І хай почитає їй на ніч. Поліна вже вирішила, що плювати на все, піду спати. Ні, моя люба, не треба. Іди сходи в душ, поки там вільно. Потім щось поїж, і тільки після цього підеш спати. А я тим часом буду будити вампірів, бо вже темно і їм час прокидатися. Домінік може піти одразу допомагати Данте з домашнім завданням. От, а Калеба можна, припустимо, відправити трішечки побігати, хай сходить побігає. А чому Поліна не вклала малу спати? От не прослідкуєш і нічого не зроблять. Е, Домінік, іди коктейль зроби. Нам потрібно зробити коктейль е, Кукіто. Це той, що викликає романтичний настрій. Цікаво, а якщо Калеб вип'є какао, його почне нудити? Давайте спробуємо.
А потім хай ще винесе горщик. Єй! Ми виконали! Ми виконали івент цього тижня. А... І давайте подивимось, що ми отримали за це. Ми отримали новий віночок. І ми отримали ось таку прикольну картинку. І наступного разу нам будуть доступні оці тапулічки і е, якась нова прикольна стереосистема. Ти зробив коктейль, а ти його випив? Іди випий. Випий цей коктейль, це я викину. А потім підеш, полагодиш нашу штучку. Оцю. Well, давайте подивимось, подивимось, чи нема тут навколо людей. Нема! А, але, що я вам хочу сказати? Я писала про це в своєму телеграм-каналі. Чи не писала, я вже не пам'ятаю. Але, коротше, Домінік став гранд-мастером вампіром. Він досяг піку. А, власне, е- Калеб також грандмастер, але він і був ним, коли ми з ним познайомились. Тому ми можемо вважати, що ми закрили вампірське покоління. Але це не зупинить мене від того, що я хочу, щоб вони влаштували вампірський спарінг. І давайте перевіримо. Данте спить, Трексель спить і Поліночка спить. Всі сплять, це прекрасно. Цікаво тепер, хто переможе. Бо до цього завжди перемагав Калеб. Домінік його переміг! Моя ти бусінка! Ну все, ну все. Який він сильний. Лапуля.
А ну, Калебе, йди збери оце, бо воно тут блищить і бісить мене. Може, ми сьогодні з вампірами кудись відправимось? А ну, давайте відправимось з ними на побачення. Калебе, іди запроси свого коханого на, на побачення. Перше поцілуй його, а потім романтично запросити на побачення. Так, ми з вами на побаченні. Це, якщо ви пам'ятаєте, лот, на якому було весілля в а, Люції і Малкольма. А, от, такий гарненький лот, і от вони вирішили відправитись сюди. А, значить, і їм треба сісти і разом поговорити десь. Давайте оберемо якесь гарненьке місце. Ну, наприклад, хай вони сядуть отут, згадають а, своє весілля, яке було вдома. Хай а, Данте йому подарує трояндочку. Ой, Данте. Хай Домінік подарує Калебу трояндочку. Хай його пристрасно поцілує.
Sharp. Dunda. Tricksta.
Хай поцілує його ще в щічечку.
Elsa Nipsadu.
Хай вони потримаються за ручки.
Oh.
Треба масаж зробити.
Slow grip. Soy grip. Nipsta. Monty. Washi Noi.
Також нам треба пожартувати.
Uba
Хай вампірський якийсь пан розкаже.
Obashima. With Walks.
Хай якусь забавну історію розкаже.
Percent.
Потім хай Калеб також щось смішне розкаже.
Nelswa. Bazoo. Raven. No.
Про сім'ю якусь, якийсь жарт.
Chifras Boompa. Prince Bay.
Куди? От куди ти пішов? Все, ми виконали все, що треба. Хай ще е, Калеб поцілує йому ручки.
Я перепрошую, це що таке? Що ви витворяєте в мене за поза очі? Я це... Окей. В нас буде більше ландграбів. В нас буде більше ландграбів.
Flurnay Woki. Mishkabao Schneers. Ripsay Udri.
І давайте завершимо це побачення. І так, ми вдома. Я вже наших вампірів вклала спати. А, малий пішов до школи. А, значить, і я думаю, що доведеться будити Поліну, хоча вона чомусь не виспалась, я без поняття, але вже день і треба прокидатися. А, і перш за все, мабуть, погодувати дитину. Хай вона дасть е, Трексель, припустимо, якийсь бутербродик. А, і запити це все молочком. А потім після цього хай піде і поїсть сама. Ні, не це. Це можна. Да, Трексель тут якраз прокинулась. І чекає на свій бутербродик. Так. Сьогодні в Данс тест, і він дуже нервує з приводу цього. А, я думаю, що він дуже відповідальний хлопчик, і він ніколи би не вдавав себе хворого. Ну і це спрацювало. Він заспокоївся і написав тест. Молодчинка. Давайте, хай він ще друзів пошукає в школі. Так, все. Трексель зараз буде їстеньки. І Поліночка також буде їстеньки. А, а нашу ти дитину дістала з столика? Вона ж мала їсти. Ой. Так, минулого разу ми з вами е, торгували вафлями. Цього разу я пропоную робити піцу. Щоб було більше піци, нам треба зробити підготовку до тіста. Нам треба зробити тісто, міт, м'ясо та овочі.
Поки воно робиться, ми відправимо Поліночку в душик. Так, а мала, мала, в принципі, життям задоволена, і ми її можемо відправити гратися в ляльки, щоб в неї піднявся, піднялося дозвілля. Бачите, в неї які вже дуже гарні навички. Так, Поліночка, ти дитину не чіпай, іди забери звідси все. Зроби підготовку до овочей. Поки вона робиться, сходи в туалет. Ніякої пошти в нас немає. О, Данте ще друзів знайшов в школі, і він повернувся зі школи, і він дуже класний студент, один з найкращих. Давайте цей найкращий студент сходить в туалет, сходить в душ. Калебу хтось телефонує. Ні, Олеже, не треба йти, будь ласка, до нас. І потім Данте може піти поїсти щось. Поліна, куди ти пішла? Не чіпай дитину, з нею все добре. Іди краще приготуй піцу. Треба, щоб Данте поспілкувався з Трексель, бо їй не вистачає уваги. Іди дізнайся її краще, розкажи їй якусь історію, покращи її день, спитай, як пройшов її день. Ще розкажи якусь історію. Коротше, поспілкуйся зі своєю кузиною. Так, нам е- телефонують сусіди з якимось е- дивними повідомленнями. Так, і ще якусь піцу ми приготуємо зараз. Треба якусь... Ну, оцю фокаччу зробимо, бо вона також дорога. О, Трексель і Данте стали хорошими друзями. І Трексель ще й прокачала собі рівень інтелекту. Прекрасно. Все, Данте доробив домашку.
Давайте розбудемо Поліночку і відправимось кудись. І так, ми з вами на якомусь там лоці, це, здається, спортзал. Ні, це якийсь клуб, е, неважливо. Е, в мене свердлять сусіди, я їм за це неймовірно вдячна. Хай їх ремонт е, буде прекрасним і радує їхнє око роками. Е, але, на жаль, е, навряд чи найближчим часом в мене буде якийсь інший час, щоб дозаписати цю серію. Тому останні хвилин двадцять я, коротше, буду записувати ось так, ну, зі свердлінням, що вже поробиш. Давайте знайдемо десь тут місце, де можна поставити цю фігню. О, тут вона ставиться. А, завантажимо сюди одну піцу, другу піцу. І все, Поліночка, іди торгуй. Все, вона виконала свою мету життя. Я дуже за неї рада, і я сподіваюся, що ми зараз ще, ще продамо щось. Нас купують! Ура! Давайте подивимось, що їй треба робити далі. Їй треба зробити п'ятсот доларів. Та ми це easy зробимо. А, і нам треба продати а, за сто доларів щось поганої якості. Це нам треба, мабуть, буде попросити Калеба щось приготувати, бо Поліна нічого поганої якості не готує. В неї все прекрасно. От, чудова якість. І це також чудова якість. О, дивіться, хто прийшов! Що ж, Поліночка вдало закінчила розпродаж, і до нас тут прийшов Вільям.
На цьому в мене все. А, але ви не спішіть тікати, а обов'язково ще залишіться, щоб подивитися невеличку кат-сцену. Дякую за перегляд. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!